двадцять чотири години страстей нашого Господа Ісуса Христа, Слуги Божої Луїзи Піккаррити. Перша година з п'ятої до шостої пополудні. Ісус прощається зі своєю Пресвятою Матір'ю. Молитва приготування до кожної години. О мій Господи Ісусе Христе, падаючи ниць в Твоїй божественній присутності, благаю Твоє найлюбіше серце, щоб ввело мене в болісне розважання двадцяти чотирьох годин, в яких з любові до нас Ти захотів багато страждати у Твоєму гідному поклоніння тілі і найсвятішій Твоїй душі, аж до смерті на хресті. О, прошу, дай мені поміч, ласку, любов, глибоке співчуття і пізнання Твоїх страждань під час розважання цієї години з першої до шостої пополудні. А за ті години, які я не в змозі розважати, жертвую Тобі моє бажання розважати їх постійно і в той час, коли повинна виконувати свої обов'язки й спати. Прийми, о милосердний Господи, мій сповнений любові намір, і вчини, щоби він приніс користь мені та багатьом, так ніби би я насправді і свято їх молилася. А тим часом дякую Тобі, о мій Ісусе, що через молитву кличеш мене до єднання з Тобою, і щоби подобатись Тобі ще більше, беру Твої думки, Твій язик, Твоє серце, і цим усім прагну молитись, зливаючись з Твоєю волею і Твоєю любов'ю. Простягаю руки, щоб обійняти Тебе, прихиляю свою голову до Твого серця і починаю. О, Пресвята Мамо, година розлуки вже наближається, і я приходжу до Тебе. О, матінко, дай мені свою любов і надолуження, дай мені свій біль, тому що разом з Тобою хочу слідувати крок за кроком за Божественним Ісусом. І ось наближається Ісус, і ти з душею переповненою любов'ю біжиш йому назустріч. І, побачивши його таким блідим і сумним, твоє серце стискається від болю. Твої сили покидають тебе, і ти ледь не падаєш йому до ніг. О, моя солодка матусю, ти знаєш, чому прийшов до тебе милий Ісус. Ах, Він прийшов, щоби сказати тобі останнє прощавай, щоб сказати тобі останнє слово, прийняти останні обійми.
О, мамо, я пригортаюсь до тебе з усією ніжністю, на яку здатне це моє бідне серце, щоб в твоїх обіймах я теж змогла отримати обійми Божественного Ісуса. Хіба погордуєш мною? Хіба це не буде потіхою для твого серця мати поруч душу, яка б розділила з тобою біль, почуття, відшкодування? О Ісусе, в цю годину, таку болісну для Твого найніжнішого серця, яку чудову науку синівського послуху, сповненого любові до своєї мами, Ти нам даєш, яка солодка гармонія проходить між Тобою і Марією, яке приємне зачарування любові, що здіймається до трону Всевишнього і поширюється для спасіння всіх земних створінь. О моя небесна мамо, ти знаєш, чого бажає від тебе Божественний Ісус, не що інше, як останнє благословення. Це правда, що кожна клітинка твого єства випромінює лише благословення і прославу твоєму Творцеві. Але Ісус, прощаючись з тобою, хоче почути солодке слово «Благословляю тебе, о Сину». І це «благословляю тебе» відвертає від його слуху всі богохульства і солодко і ніжно сходить до його серця. Іначе, бажаючи поставити загорожу від всіх образ створінь, Ісус прагне Твого «благословляю тебе». Я теж приєднуюся до тебе, о мила мамо, на крилах вітрів хочу полинути в небо, щоб попросити в Отця, Святого Духа, усіх ангелів. Це благословляю тебе для Ісуса, щоб, прийшовши до Нього, могла принести Йому їхнє благословення. І тут, на землі, я хочу піти до всіх створінь і просити з кожних уст, з кожного удару серця, з кожного кроку, з кожного подиху, з кожного погляду, з кожної думки благословення і прославу для Ісуса. І якщо ніхто не захоче мені їх дати, я маю намір сама дати їх замість них. О, солодка мамо, після того, як я знову і знову обійшла всіх, щоб просити у Найсвятішої Трійці, ангелів усіх створінь, у сонячного проміння, квіткового аромату, у морських хвиль, у кожного подиху вітру, у кожної іскорки вогню, у кожного листочка, що тріпоче на вітрі, у світла зірок, у кожного руху природи, це благословляю тебе, приходжу до тебе і до твоїх додаю свої благословення.
Моя солодка мамо, бачу, що це приносить тобі втіху і полегшення, і ти даруєш Ісусові всі мої благословення, як компенсацію за сквернослів'я і прокльони, які Він отримує від створінь. Але в цей час, коли я дарую тобі все це, чую твій тремня, тремтячий голос, що промовляє. Сину, благослови й мене. О, моя солодка любове, благослови й мене разом з твоєю мамою, благослови мої думки, моє серце, мої руки, мої кроки, мої діла і разом з твоєю матінкою всі створіння. О, моя мамо, дивлячись на бліде, сумне, страждаюче обличчя скорботного Ісуса, у тобі пробуджуються спогади про болі, які Він незабаром буде змушений терпіти. Уявляєш його обличчя, вкрите плювками, і благословляєш його, голову пронизану колючками, зав'язані очі, тіло знівечене батогами, руки й ноги пробиті цвяхами, і куди б він не йшов, ти йдеш за ним з твоїми благословеннями, і разом з тобою йду за ним і я. Коли Ісуса шматуватимуть батогами, пробиватимуть цвяхами, битимуть по обличчі, коронуватимуть терням, повсюди він знайде разом з твоїм моє благословляю тебе. О Ісусе, о мамо, я співчуваю вам, ваш біль у ці останні хвилини є безмежним. Його серце ніби розриває її серце. О, мамо, відірви моє серце від землі і міцно прив'яжи його до Ісуса, щоб поруч із Ним я могла брати участь у твоїх болях. І тоді, коли ви обнімаєтесь, обмінюєтесь останніми поглядами, останніми поцілунками, вчини, щоби я, стоячи між обома вашими серцями, удостоїлась ваших останніх поцілунків, ваших останніх обіймів. Хіба не бачите, що я не в змозі бути без вас, незважаючи на мою нужне, нужденність і холодність? Ісусе, мамо, тримайте мене близько біля себе, дайте мені вашу любов, вашу волю, пораньте моє бідне серце, міцно тримайте мене у своїх обіймах. І разом з тобою, о солодка матусю, я хочу йти крок за кроком за Божественним Ісусом, з наміром дати йому потіху, полегшення, любов і надолуження за всіх.
О Ісусе, разом з Твоєю мамою цілую Твою ліву ногу, благаючи пробачити мені та всім створінням за ті всі рази, коли ми не йшли до Бога. Цілую Твою праву ногу, прости мені й усім за ті всі рази, коли ми не йшли до тої досконалості, якої Ти від нас бажав. Цілую Твою ліву руку, наділи нас своєю чистотою. Цілую Твою праву руку, благослови кожен удар мого серця, всі мої думки, почуття, щоби зміцнені Твоїм благословенням, вони всі освятилися. І зі мною благослови також всі створіння, і закріпи спасіння їх душ Твоїм благословенням. О Ісусе, разом із Твоєю мамою я обіймаю Тебе і, цілуючи Твоє серце, благаю Тебе помістити між вашими двома серцями моє, щоб воно могло постійно живитися вашою любов'ю, вашими стражданнями, вашими власними почуттями і бажаннями, вашим власним життям. Роздуми і набожні практики. Ісус, перш ніж розпочати свої страсті, йде до своєї матері, щоб попросити її благословення. Цим актом Ісус навчає нас послуху, не тільки зовнішнього, але й внутрішнього, який ми повинні мати, щоб відповідати на святі натхнення благодаті. Іноді ми не готові виконати добре натхнення, або тому, що нас стримує самолюбство, до якого приєднується спокуса, або з людської поваги, або щоб не чинити святого насилля над собою. Але відкидання доброго натхнення для вправляння в чеснотах, виконання доброчесного вчинку, зробити добру справу чи практикування якоїсь набожності віддаляє нас від Господа і позбавляє нас нових натхнень. Натомість побожна, розважлива готовність слідувати святим натхненням притягує до нас світло і ласки. У сумнівних випадках потрібно відразу і щиро звертатися за поміччю до великого засобу, до молитви і до доброї поради. Тоді добрий Господь Бог буде просвітляти душу, щоби вона йшла за спасенним натхненням і помножить їх для чимраз більшої користі для душі. Наші дії, наші вчинки, наші молитви, години страстей ми повинні виконувати з тими самими намірами, що Ісус, Його волею, жертвуючи себе, як і Він, для слави Отця і добра душ. Ми повинні прагнути жертвувати собою в усьому задля любові до нашого люблячого Ісуса, уподібнюючись до Його духу і в усьому діючи з такими самими почуттями, які були у Нього, не лише, не лише у всіх терпіннях і зовнішніх протиріччях, але насамперед у всіх внутрішніх почуттях. І тоді, коли трапиться нагода, будемо готові до того, щоби прийняти будь-яке терпіння. Ми осолодимо страждання нашому Ісусові, якщо все це чинитимемо згідно з Божественною волею, в якій містяться всі солодощі, всі задоволення у безмежному вимірі. Так ми осолодимо і полегшимо Ісусові терпіння, які завдають створіння Його Божественному серцю. Перед тим, як що-небудь розпочати, просімо благословення у Бога, щоби Божество торкалось наших учинків, і вони виєднали Його благословення не лише нам, але й усім створінням. Мій Ісусе, нехай Твоє благословення завжди випереджує мене, щоби все те, що я роблю, було відзначене Твоїм. Благословляю Тебе. Молитва подяки після кожної години. Мій любий Ісусе, Ти покликав мене в цю годину Твоїх страстей, щоб розділити їх з Тобою, і я прийшла. Мені здалося, що Ти засмучений, страждаєш, переповнений болем, молишся, надолужуєш, перепрошуєш за наші злі вчинки і найніжнішими і найкрасномовнішими голосами благаєш про спасіння душ. Старалася наслідувати Тебе в усьому, і зараз, коли змушена покинути Тебе, задля моїх обов'язків відчуваю зобов'язаність сказати Тобі дякую і благословляю Тебе. Так, о Ісусе, дякую, повторюю Тобі тисячі й тисячі разів, і прославляю, і благословляю Тебе за те все, що Ти зробив і перетерпів за мене і за всіх. Дякую і благословляю Тебе за кожну краплю крові, що Ти пролив, за кожен подих, за кожен удар серця, за кожен крок, слово, погляд, гіркоту і образу, які Ти пережив.
За все, що Ти зробив, о мій Ісусе, я дякую і благословляю Тебе. О Ісусе, вчини, щоби все моє єство випромінювало постійний потік подяк і благословень, щоб стягувати на мене і на всіх потік Твоїх дарів і благословень. О Ісусе, пригорни мене до свого серця Твоїми найсвятішими руками і познач кожну частинку мого єства Твоїм благословляю Тебе, щоб від мене нічого іншого не могло вийти, тільки постійний гімн Твоєї прослави. Тому я залишаюся в Тобі, щоб робити з Тобою те, що Ти робиш. Насправді Ти сам робитимеш все за мене. І я відтепер залишаю мої думки в Тобі, щоб захистити Тебе від Твоїх ворогів, дихання для підтримки і компанії, биття серця, щоб повторювати постійно. Люблю Тебе, щоб дати Тобі ту всю любов, що не дають Тобі інші люди, краплі моєї крові, щоб перепросити і повернути Тобі почесті і повагу, які забирають в Тебе Твої вороги образами, плювками, ляпасами і все моє єство для охорони. Моя солодка любове, хоча мушу повернутися до моїх справ, залишаюся в Твоєму серці, боюся вийти з нього, Ти збережеш мене у ньому, це правда. Удари наших сердець будуть у неустанній єдності, щоб дати мені життя, любов, тісну нерозривну єдність з Тобою. Мій Ісусе, якщо бачиш, що віддаляюся від Тебе, нехай Твоє серце биття прискориться в моєму, нехай Твої руки міцніше пригорнуть мене до Твого серця, нехай Твої очі, посилаючи мені вогненні стріли, дивляться на мене так, щоби, почувши Тебе, я відразу повернулася і заглибилася у Тебе. О мій Ісусе, дай мені поцілунок Твоєї божественної любові, обніми мене, благослови мене. Я цілую Тебе в Твоє ніжне серце і залишаюся в Тобі.